Оце так зранку розтаплюється парафін. Ось таким простим способом бочка. Запихаєш бревна, їх не колоть, не рубать, просто засовуєш і, короче, вариться. І ось таким путем вже розтало. Це сіки десь, ну, десь може годинка, полтора десь. Оце десь. І вже готовий практично, ще не повністю, ще думаю докинуть, щоб уже наверняка хватило. І отак уже ж так же само ці корпуса. Парафін в таких ящиках. Ну, по-разному. Я бував і в других закупав. А так ось кину пару плит таких. Да і все. Так, не мішай, Рей. Ти мішаєш работать, я не понял. І, короче, помощник у мене допомагає. І буду варити. Поки ще, хай ще довариться, це розтає. І потім по 7 минут погнав, погнав варить кришки, корпуса, донышка ще в процесі зборки. Хлопці там мої допомагають, розбирають, собирають, так що роботи у них є. А потім підуть рамки. Все це покажу.